Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо бюджетну комісію, так як у нас п'ятеро представників, більшість є, тому можемо розпочинати, можемо працювати. На підставі офіційних висновків фінансового управління від нуль першого дванадцятого двадцять п'ятого року номер чотириста вісім, номер чотириста дев'ять та номер чотириста десять перевиконання доходів без урахування міжбюджетних трансфертів загального фонду станом на нуль перше дванадцяте двадцять п'ятого року складає вісім мільйонів сімдесят дев'ять тисяч чотириста сім гривні три копійки. Понадпланові надходження бюджету розвитку станом на нуль перше дванадцяте двадцять п'ятого року складають триста дев'яносто вісім тисяч вісімсот дев'яносто гривень п'ятдесят п'ять копійок. Неуточнений залишок коштів бюджету розвитку, який утворився на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року, складає сто сорок дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривні сорок три копійки. Е, є пропозиція проголосувати за порядок денний і почати розглядати наші клопотання. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. В кого, може, будуть які там зауваження, доповнення? Якщо немає нічого, переходимо до розгляду, до розгляду клопотань. Перше. Розгляд клопотання від ка пе Центру первинної медико-санітарної допомоги від двадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. А саме, додаткові кошти на пільгове забезпечення лікарськими засобами громадян. Сума складає сорок п'ять тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Переходимо до голосування. Хто за, проти, утримались. Підтримуємо. Далі, наступне. На оплату теплопостачання сорок дев'ять тисяч гривень. Це теплопостачання до кінця цього року, тобто на грудень місяць. В кого будуть які зауваження, пропозиції? Переходимо до голосування. Хто за, проти, утримались, погоджуємо. Далі, перерозподіл. Перерозподіл в межах виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, підтримуємо. Далі. Розглядаємо клопотання місцевої пожежної охорони від двадцять четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року, а саме перерозподіл коштів. Перерозподіл коштів в межах виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, підтримуємо. Наступне клопотання від служби у справах дітей від двадцять четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року, а саме додаткові кошти для оплати праці і нарахування заробітну плату. Сума складає сімдесят п'ять тисяч сто вісім гривень. Це заробітна плата на грудень місяць. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались. Підтримуємо. Далі, клопотання від відділу Д Б К від двадцять четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року. Це додаткові кошти в сумі двадцять одна тисяча сто сорок для оплати праці, нарахування заробітну плату. Також грудень місяць, В кого будь-які зауваження, рекомендації? Нема. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Підтримуємо. Також перерозподіл коштів в межах виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Підтримуємо. Далі. Клопотання від Центру надання соціальних послуг. А саме, додаткові кошти для оплати праці і нарахування заробітну плату в обсязі п'ятсот вісімдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Це також до кінця року на грудень місяць заробітна плата. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо підтримати. Наступне клопотання для оплати теплопостачання Центру надання соціальних послуг. Сума складає дев'яносто п'ять тисяч гривень, також до кінця року. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, підтримуємо. Наступне клопотання від Центру культури від двадцять четвертого дванадцятого двадцять п'ятого року. Додаткові кошти для виплати заробітної плати по мистецькій школі двісті тридцять одна тисяча. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рекомендую. Для виплати заробітної плати по бібліотекам сімнадцять тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, підтримуємо. Для придбання матеріалів та на ремонт покрівлі за адресою площа Миру шість, шістдесят шість тисяч чотириста гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Придбання вікон в Топково для встановлення за адресою площа Миру шість, дев'ять тисяч п'ятсот. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Оплата робіт за ремонт покрівлі за адресою площа Миру шість. Сума складає дев'яносто тисяч гривень. В кого будь-які зауваження, доповнення, пропозиції? Нема. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Підтримуємо. Для виплати заробітної плати по музеях тридцять сім тисяч шістсот, також до кінця року. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендовано. Для виплати заробітної плати по будинкам культури вісімдесят тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Далі. Перерозподіл коштів в межах виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендовано. Далі. Клопотання від фінансового управління стосовно додаткових коштів для виплати заробітної плати в сумі сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Також до кінця року підбиваємо зарплату. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались.
Рекомендуємо. Перерозподіл коштів в межах виділених асигнувань по фінансовому управлінню. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Наступне клопотання від ка пе «Кролевецька лікарня» від двадцять четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року. А саме додаткові кошти на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Сума складає мільйон двісті тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень. Е, рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Е, наступне клопотання також від Кролевецької лікарні. Е, це у нас е, йде перерозподіл раніше виділених коштів в межах виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. М, Так, відділ Ж К Г. Е, клопотання на додаткові кошти двадцять тисяч гривень придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались.
дев'яносто, шістдесят.
І рекомендуємо. І також перерозподіл коштів, які раніше виділяли, е, в межах виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Е, рекомендуємо. Що там, якісь питання?
Та ні, ні, все нормально, то ми свої.
Е, Далі клопотання е, від відділу освіти. Додаткові кошти м, в сумі вісімсот шістдесят чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Оплата праці і нарахування зарплату по закладам дошкільної освіти. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався. Підтримую. Наступне. Заробітна плата, нарахування е, загальної середньої освіти два мільйони шістдесят три тисячі п'ятдесят шість гривень. Це також до кінця цього року. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Е, оплата праці, нарахувань по закладам середньої освіти за проведення корекційних занять. Сума складає дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот сорок сім гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендую. Оплата праці з-, по закладам позашкільної освіти. Сума складає сто шістдесят шість тисяч сто одна гривня. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Для оплати праці і нарахування заробітну плату по бухгалтерії сорок чотири тисячі сім гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Для прийняття участі в аукціоні з оренди приміщення спортивного комплексу, що належить Глухівському національному педагогічному університету, сто десять тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. На інженерно-геодезичні вишукування по дошкільному закладу номер дев'ять Ромашка двадцять дев'ять тисяч вісімсот сім гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Харчування Д Ф Т Г.
Харчування Д Ф Т Г. Що ми залишаємо без змін?
Ну, после десятого числа.
сто п'ятдесят тисяч гривень, потім уже е, при прийнятті бюджету будемо тоді вже повертатись, там, в двадцятих числах чи в яких.
Угу. Після десятого грудня.
В кінці місяця будемо тоді вже повертатись на наступний рік. Що, сто п'ятдесят тисяч виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. М. На оплату теплопостачання по закладам загальної середньої освіти мільйон п'ятдесят вісім тисяч шість гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Проведення е, поточного ремонту кабінетів та коридору для створення та облаштування сучасного освітнього простору. Кролевецький ліцей номер три, шістсот тисяч гривень. Е, Як ви знаєте, раніше вже виділяли кошти е, на частину цих кабінетів. Продовжуємо дану роботу. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались.
Серйозно.
Рекомендую. Е, Для коригування проєктів по капітальному ремонту будівлі е, Кролевецький ліцей номер три е, та базовій кухні Кролевецька гімназія номер один сто п'ятдесят тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендую. Для капітального ремонту фасаду приміщення опорного закладу номер три триста дев'яносто вісім тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Кролевецький ліцей номер три. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Підтримуємо. Для реалізації проєкту капітальний ремонт, монтаж системи автоматичної пожежної сигналізації е, по закладу Кролевецька гімназія номер п'ять, п'ятдесят тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендуємо. Е, Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень. Базова кухня номер, е, гімназія номер один. Сума складає сто сорок дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривні. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Далі перерозподіл в межах виділених асигнувань виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендовано. Далі ДЮСШ Олімп. Тут також іде перерозподіл кош-, коштів в межах виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендовано. Е, так, Сумська обласна рада. Клопотання. Додаткові кошти для забезпечення працівників Кролевецької підстанції е, комплектами спецодягу для виїзних бригад в кількості тридцять комплектів, орієнтовна вартість одного комплекту п'ять тисяч гривень. Сума складає сто п'ятдесят тисяч гривень. Як ви пам'ятаєте, час від часу ми розглядали дане клопотання, е, відстрочували, відстрочували дане, дане клопотання, але треба підтримувати, щоб у них була форма. Виносимо на голосування сто п'ятдесят тисяч гривень. Хто за, проти, утримались. Рекомендовано.
Далі, виконавчий комітет. Виконавчий комітет, перерозподіл коштів в межах виділених асигнувань. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендовано. Е, далі. Щас.
Тут додаткові кошти.
Додаткові кошти сорок тисяч гривень для оплати послуг з проведення стратегічної екологічної оцінки, документ державного планування стратегії розвитку Кролевецької міської територіальної громади до двадцять сьомого року. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендовано. Для оплати послуг транспортування ритуальним автомобілем з міста Києва до міста Кролевець військовослужбовця Гайдара Михайла Аркадійовича шість тисяч сто сорок гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, рекомендовано. Далі переплата газети «Кролевецький вісник», перший квартал двадцять шостого року. Сума складає триста двадцять три тисячі двісті гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендовано. Для підвезення мешканців Кролевецької міської громади до залізничної станції міста Конотоп в зв'язку, ну, в, і та в зворотньому напрямку, як ви знаєте, в зв'язку з відсутністю е, електричок сполучення, да.
Сполучення.
Е, період врахований від п'ятого одинадцятого до дев'ятнадцятого одинадцятого місяця. Сума складає сто вісімдесят одна тисяча сто шістдесят чотири гривні. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендовано. Далі місцевим, субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів, а саме для придбання службового та транспорту для виконання оперативно-бойових завдань. сто тисяч гривень. Що ми сто підтримуємо, да? У нас там що, вистачає? Що, треба підтримувати, да, для бойових завдань.
Що підтримувати треба. Військова машина.
Ладно, голосуємо. Хто за? Проти, утримались, рекомендовано. Це також, як ви пам'ятаєте, нам клопотання приходить, але ми завжди за браком коштів відмовляли, що кінець року потрібно теж допомагати і виділяти дані кошти.
Там у нас вісімдесят відсотків заробітна плата.
<clears throat> Да.
Ми ж не могли так залишити громаду без грошей.
Енергоносії, заробітна плата. Так, далі клопотання, розпорядження Сумська обласна військова адміністрація від двадцять шостого одинадцятого двадцять п'ятого року. Додаткові кошти субвенції на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих житлових будинків та гуртожитків. Сума складає одинадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень тридцять дев'ять копійок. Кошти приймаємо, тому рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рекомендую. Наступне клопотання Також від е, обласної адміністрації від двадцять шостого одинадцятого додаткові кошти субвенції на здійснення е, переданих видатків у сфері освіти е, за рахунок коштів освітньої субвенції. Сума складає сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ять гривень. Також приймаємо кошти, вносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рекомендовано. І розпорядження ну, також військової адміністрації додаткові ко-, від нуль другого дванадцятого двадцять п'ятого року додаткові кошти субвенції на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов в закладах, що надають загальну середню освіту, е, протипожежний захист, іншими словами. Сума складає дев'ятсот сімдесят одна тисяча шістсот гривень. Також рекомендую, м, підтримати, приймаємо дані кошти для проєкту. Хто за, проти, утримались. Е, клопотання пройшли. Ще в нас є клопотання, е, від депутатів, м, на про виділення коштів на виконання депутатських повноважень. А саме, а саме розгляд клопотання депутата Кролевецької міської ради Бочарова, е, Дмитра Сергійовича, е, про виділення коштів для виконання депутатських повноважень. Рекомендую підтримати і виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Е, підтримуємо. Далі. М, розгляд клопотання депутата Кролевецької міської ради Попка Євгена про виділення додаткових коштів для виконання депутатських повноважень. Рекомендую підтримати. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Далі. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до рішення шістдесятої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Е, Розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо, підтримуємо. І, е, далі розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Підтримуємо. Е, розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми надання якісної вторинної медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Те, що не приймали, не голосували. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Е, наступне питання. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми забезпечення первинної медичної допомоги населення Кролевецької громади на двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять сьомий роки. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо.
Розгляд проєкту рішення про внесення змін до цільової соціальної програми цільов- цивільного захисту населення територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру е, Кролевецької громади на двадцять перше двадцять п'яте роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Е, Програма підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Підтримуємо програму. двадцять, так, двадцять сьомий пункт. Розгляд проекту рішення про затвердження фінансового плану е, Центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять шостий рік. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Підтримуємо. Розгляд проекту рішення про затвердження фінансового плану Кролевецька лікарня на двадцять шостий рік. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Е, питання порядку денного пройшли. Будуть рекомендації фінансовому управлінню. А саме, а саме перевиконання дохідної частини на нуль перше дванадцяте двадцять п'ятого року. Це забезпечити по клопотанням. Далі уточнення залишку коштів по спеціальному фонду бюджету розвитку на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року. Далі перевиконання понадпланових надходжень спеціального фонду бюджету розвитку станом на нуль перше дванадцяте двадцять п'ятого року і е, зекономлених коштів по виконавчому комітету Кролевецької міської ради. І також по зекономленим коштам по місцевій пожежній, пожежній охороні. Е, Ці всі суми рекомендуємо забезпечити. І, і що? І потім уже в двадцятих числах, я так розумію, будемо планувати бюджет, підтримувати, щось не підтримувати. Що, всі питання порядку денного ми пройшли, в кого будуть якісь зауваження, рекомендації, пропозиції. Якщо нема, то бюджетна комісія вважається завершеною. Всім дякую.